Hello guys! Сьогодні я вам розповім про першу справжню рольову гру. Це Готіка. Готіка — це темна та класична РПГ, в якій все від механік до деталей світу було ретельно продумано. Заздалегідь хочу зауважити, що це мій суб'єктивний взгляд. Не як взгляд, я просто розповім про трошки про ігру і дам якийсь загальний висновок. Якщо хтось буде не згодний з цим, можете йти. Так, ну звісно, ми розпочнемо взагалі з передісторії, як я взагалі познайомився з цією грою. А все почалося з другої частини Готики, де я дуже багато в неї задротив, прям супер багато. Я вирішив пробувати першу частину. До речі, огляд другої готики ви можете знайти у мене в посиланні в описі. Там же ви зможете знайти мій твіч, де я стрімлю різні ігри. Отже, я завантажив першу частину, запускаю її, починаю грати, і мені подобається. Я прям кайфую від удара по лицю. Знаєте, більшість ігор тебе зустрічає базовим управлінням, тобі розповідають елементи гри, тобі розповідають частково сюжет, тобі розповідають твою мету. У готіці ти просто запускаєш і тобі сразу же дають кулаком в лице. Ну, така готика, але продовжимо. Ну, управління в першу частину готики — це просто піздець. І мені хочеться знайти розробника, який зробив це управління і здушить його просто нах. Але якщо так подумати, можливо, гра планувалась на консолі, хто зна. Я потикав кнопки десь півгодини і почався тоді геймплей. Я дійшов до старого табору і довгий час взагалі не вилазив за паркан його. Бо я розумів, що якщо я вийду, мене або ограбують, або просто вб'ють. Та й взагалі і в табору було багато проблем, корупція і цікаві персонажі. І тоді я нарешті зрозумів, чому перша частина Готики була така популярна в свій час. Це просто атмосфера, музика, дизайн, ну і, звісно, чоловіча компанія. Але про це я розповім не зараз. Так, ну почнемо, звісно, історія розробки Готики першої. Готика один — це гра, яка була розроблена німецькою студією Piranha Bytes. Студія була заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році групою ентузіастів, які захотіли створити власну рольову гру. Спочатку вони працювали над прототипом гри під назвою Аркс Фаталіс. Ну потім вони поняли, що це хуйня, і вирішили зробити Готику. Ладно, не було не так. Прототип був побудований на движку Unreal Engine, але пізніше команда вирішила створити свій власний двигун XEngine, який би дозволяв більш гнучко працювати з відкритим світом. Саме розробники вирішили зробити ставку на відкритий світ і проробленість, ну про це буде чуть пізніше. Прототип Arx Fatalis був представлений на виставці і сі ті ес в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, де привернув увагу видавця Джовут. Видавець запропонував кошти, але сказав, щоб змінили сеттинг з темниць на відкритий світ. Команда погодилась на умови видавця і почала працювати над новою грою, яка отримала назву Готика. Гра була анонсована в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, але її реліз був відкладений на кілька років через технічні проблеми та брак часу. Дуже багато контенту, на жаль, вирізалось до релізу, механіки, локації та місії. Гра вийшла п'ятнадцятого березня дві тисячі першого року в Німеччині і потім була локалізована на інші мови. До речі, цікавий факт. Майкл Хоге в інтерв'ю Готіка Нес розповів, що деякі члени команди Piranha Bytes працювали над доповненням до першої готичної частини під назвою Готіка Сіквел, але проект був скасований, в результаті чого Готіка є грою без доповнення. Так, давайте я вам розповім про світ Готики один, але трошки сюжета. Гра розповідає історію безіменного вора. А чого вора? Бо можна зробити дуже розумне припущення із того, що ГГ Зразу же на початку ігри вміє взламувати замки. Йому не потрібно цьому навчатися, він вже зразу вміє. Більш всього, що він щось обкрадав і його зловили, і з цього його відправили на каторгу в локацію Долина рудників, яка розташована на острові Хорініс. Ця колонія оточена магічним бар'єром, що впускає живих істот, но вже не випускає їх назад. Цей магічний бар'єр був створений за наказом короля Робара другого. Він найняв дванадцять магів, що створили бар'єр на долину рудників, де знаходилась руда, яка була потрібна королю. Бар'єр мав утримувати в'язнів, яких король вислав на каторгу добувати руду, але щось пішло не так. Як ми знаємо пізніше, це зі сплячого. І бар'єр охопив не тільки рудники, але й більшу частину острова з магами і солдатами короля. Так почалась колонія, тюремний світ, з якого не можна вийти. Каторжники скористалися ситуацією, яка виникла. Вони вбили солдатів короля, бо їх було більше. І розуміючи, що без підтримки ззовні вони не зможуть утримувати табір, і почали торговельні відносини. Вони продавали руду королю, а король надавав їм необхідні припаси. Взагалі тільки старий табір рішив торгувати з королем, але зараз про це буде детальніше. Старий табір – це найбільший і перший табір, який гравець зустріне, пройшовши буквально двісті метрів. Цей табір контролює поставки руди королю і має торговельні відносини з ним, має підтримку магів вогню. Це місце, де живе багато рудокопів, призраків, стражників і рудних баронів. Старий лагер розташований в замку, який був колись використаний для утримання ув'язнених. Замок оточений високими стінами і має три входи – головний, задній і таємний. Це місце має свою арену, кузню, таверну, торгову площу і темницю. Лідером його є Гомес, найсильніший з рудних баронів, який має великий вплив на більшість колонії. В цьому лагері є чітке керівництво і чітка ієрархія. Далі буде у нас новий табір. Новий табір, який розташовується біля озера і розташовується так, що більша частина його знаходиться в печері, в якій є маг води, і та частина каторжників, яка не захотіла йти за рудними баронами, зате вони оцінили харизму генерала Лі. Маги води хочуть зруйнувати бар'єр за допомогою взрива. Різниця між старим табором та новим – це те, що в новому таборі руду добувають для плану магів, а в старому табір торгує з королем. Болотяний табір. Це взагалі самий дивний і цікавий табір. Його можна дійсно назвати особливим. Він знаходиться в підніжжі гори, яка приховує в собі старий храм. Саме в цьому храмі зосереджена мудрість братства Юберіон. Це наставник цього братства. Він стежить за порядком і розповідає історію виникнення братства тим, хто приходить на храмову площу. Храмова площа розташована перед самим храмом і є особливим місцем, де послушники можуть почути історії та спробувати встановити контакт з своїм богом під наглядом гуру. Тут навчаються та наставляють послушників, які здобувають духовність та навички. Навколо табору розташоване болото, яке створює своєрідну атмосферу. Частину території табору займає храм, але доступ туди закритий для інших, для неприсвячених. Проте недалеко від табору, на прилеглих територіях боліт Є невеликі групи збирачів болотника. Їх мета зібрати болотник для подальшої обробки для курильних сумішей. Цей процес є одним з надважливим аспектом життя табору, бо цей табір торгує болотяною травою, а не як інші два зав'язана ідея на руді. Взагалі, як появився цей табір? В старому таборі після приходу Гомеза до влади це був тільки початок, як поставили бар'єр, сплячий тоді проснувся. Один із ув'язнених, Юберіон, почав бачити видіння. В його снах появлялась божественна істота, яка переконувала Юберіона в хибності старих богів та закликала його слідувати за нею. Істоту, яку він називав, це був сплячий. Вона йому обіцяла могутність та звільнення з колонії. Взагалі, сплячий хотів використати нових наслідників, щоб самому звільнитися і помститися оркам. Але про це, можливо, якось пізніше. Слухи про загадкові сни Юберіона почали швидко розлітатися по табору, появились перші послідовники його. Ці люди були готові йти за сплячим і вірити в його обіцянки. Так почав формуватися табір, що прославився своїм незвичайним увіруванням і культурою Бога. Загалом в Готіці кожна локація приховує в собі цікавий лут. І щоб цей лут знайти, треба всю локацію облизати. В якоїсь піщери, під якимось кущом є скриня або цікавий меч. Отже, світ готики він невеликий, якщо порівнюють з сучасними іграми, та навіть якщо порівнюють з тими іграми, які виходили тоді, цей світ пропонує безліч контенту для досліджування і відкриття. Кожна локація, кожен куток він є унікальним, бо він створювався вручну, він має свою власну атмосферу. Розташування ворогів також геніальне. Якщо ти йдеш за сюжетом, то ти будеш зустрічати ворогів, які плюс-мінус будуть відповідати твоєму уровню і можливостям. Но щоб загалом отримати більше задоволень від ігри, потрібно більше досліджувати і бігати в тяжкі локації не потрібно на початку гри, бо тобі просто снесуть лице. Так що треба все досліджувати поступово, і хіба це не щастя? Музика. Я хочу поділитися з вами ще одним неймовірним аспектом цієї гри, про який я забув згадати в своєму попередньому огляді. Цим аспектом є музика, яка надає серії готичних ігор особливу атмосферу. І найважливішим композитором, який створює цю неповторну атмосферу, є Кай Розенкранц. Від першої і до третьої частини гри Кай Розенкранц просто вкладає душу в кожний трек. Його музика — це шедеври, які вражають своєю силою та емоційністю. Кожен звук, кожну ноту створює незабутню атмосферу, яка повністю поглинає гравця. Незалежно від того, чи ти граєш в першу частину, чи в третю частину, Кай Розенкранц завжди буде з тобою, супроводжувати тебе. Вона відтворює настільки майстерно, що створює враження, ніби сам опинився в світі гри. Я навіть не представляю, чи розуміють Piranha Bytes, наскільки вони ті роки створили гру, в якій музика настільки шедевральна, на уровні даже з Відьмаком або і більше. Знаєте, з моїх слів складно передати всю красу та магію цієї музики. Просто послухайте її.
Бойова система та система прогресу. Героя можна розвивати за допомогою очків навичок. Кожного рівня ти можеш витрачати очки на придбання будь-якого навику. Здоров'я вкачується автоматично з кожним левелом. Для безіменного героя статистику взагалі, тобто силу прокачати, ловкость, можна вкачати тільки за допомогою вчителів. Те ж саме стосується, наприклад, магічних кіл і бойової системи. Співробітники з Piranha Bytes прагнули спростити систему персонажів, які обмежилися тільки чотирма аспектами розвитку: це сила, спритність, мана і здоров'я. Навички, які можна отримати, включають, наприклад, одноручну зброю, дворучну, лук та арбалет, взламування замків, підкрадання, акробатика та всякі мисливські навички. Наскільки система прокачування, вона вже була набагато краще, ніж те, що предлагалось в тих роках. Висновок. Гра Готика один отримала багато позитивних відгуків від критиків та гравців, а також багато нагород. Гра стала культовою серед фанатів жанру і мала багато фанатських модифікацій. Гра також стала початком успішної серії Готика, яка має три основних частини. Перша частина Готики була інноваційною. Вона внесла значний вклад в розвиток ігрової індустрії. Вона встановила нові стандарти для відкритого світу, нелинейності геймплею і системи розвитку персонажа, також інтерактивності, вплинувши набагато на наступних ігор і стала класикою серед шанувальників РПГ. На даний момент в розробці знаходиться ремейк першої частини, і те, що показують розробники Алкімія, доволі внушає. В них своє трішки бачення персонажів, наприклад, але все одно вони не відходять від концепції, вони туди не додають всяких непотрібних речей, але, як кажуть, поживемо, побачимо. До нових зустрічей.